Вчорашній день. Різдво.
I love Christmas.
Я люблю Різдво.
How do I get
Як це все розвішати по стінах? І остання. До праці. Веселих свят. Байдиківка. Вас вітає Байдиківка. Затишна для всіх домівка. Хай собі гнилець лютує, знов Спартак усіх врятує. Стефані новенька в місті. Її друзі Піксель, Тріксі, Зігі, Стінджі, всі у грі. Приклад з них і ти бери. Сам на місці не сиди, з байдиківцями йди. Уперед до зірок, до пригод один крок. Байдиківка. Автор ідеї Магнус Шевінг.
Lazy Town Surprise Santa.
Диво Санта у Байдиківці. Ура! Сніг іде! Отже, час для подарунків. Так, уже час. Уже час. Подарунок. Це мені. Це мені, так? Зігі, ні. Це солодощі.
Щойно загорнув подарунок для міс Клопотухи.
І що ж це?
Ніколи не здогадаєтеся. Подарунки? Мені не казали, що буде вечірка. Ну і нехай. Я б не пішов, навіть якби вони мене запросили на свою дурну вечірку. Ну, може, й пішов би. Ненадовго.
А який у мене подарунок? Солодощі. Для Зігі, Стефані і для мене. О, я люблю отримувати подарунки, а от з даруванням у мене проблеми. Уже час для подарунків, так? Уже час, так?
Ні, Зігі, трохи заспокойся.
Якщо вірити моїм підрахункам, він з'їв сто шістдесят дві плитки шоколаду за годину. Нічого з собою не вдію. Люблю Різдво.
Люблю Різдво.
But I have to turn their holiday
Є ідея. Я перетворю їхню святкову вечірку на сніжну.
party. Every year,
Щороку Спартак займає почесне місце за столом.
fancy table. He sits
Він сидить на спеціальному кріслі і на всі боки розсипається. Як вам частування? О, вітаю, веселих свят. Але цього року буде по-іншому.
when the
Коли годинник проб'є шосту, гармата вистрелить велетенською сніговою кулею у дім мера і виб'є Спартака геть.
cannon week.
Хай буде сніг. Зробімо велетенську сніжку. Отакої буде досить.
Мені від мене.
Мілфорде, будьте обережні. Прикраси потрібно розвішати рівно, а там повісьте оце.
Правильно.
Лівіше, лівіше.
Чекайте, що?
Стінджі, я сказав тобі, що хочу на Різдво. А як же? Тричі.
А ви повісили два червоні вогники поряд.
Ой, справді.
Мамо рідна! Зігі, як я маю підписати подарунки, якщо ти отак скачеш навколо мене?
Обережно, Мілфорде.
Мабуть, я піду на вулицю, поліплю янголят зі снігу. Хороша ідея. Іди пограйся на дворі.
Я Не можна вішати їх поряд.
Я йду.
Хтось у біді.
А тепер отам повісьте білий.
Куля для боулінгу.
Тримайтеся!
Дякую, Спартаку. Нема за що, пане мер.
Матінко рідна.
Що з вами?
Мер розвішував вогники і потрапив у халепу, і Спартак врятував його.
І що? А, як завжди.
Так. Мілфорде, спускайтеся звідти. Нам ще ярлички на подарунки понаклеювати треба.
Вже йду, міс Клопотухо.
Міс Клопотухо, а ви любите дарувати подарунки?
Кажуть, це приємніше, ніж отримувати.
І ви у це вірите?
А як же? Дарувати подарунки приємно, Стінджі.
Приємно! Мене на саму цю думку нудить. Моє, моє, моє і моє. Я тебе люблю.
Ставлю таймер на шосту годину. Отак.
Привіт, Спартаку.
Привіт, Стефані. Що робиш?
Сніговика.
Справді?
Ага.
Допомога потрібна?
А вже ж. Бери велику кулю, а я візьму маленьку.
Згода.
Де мої льодяники? О, ні, я загубив льодяники.
Зігі, вони у тебе у руках.
О!
Ось, став сюди.
Добре.
Ідеально.
Справді?
Так, а ще потрібна голова.
Зараз?
Зігі, ти знову їси цукерки?
Що? Ні, це вуха для сніговика. Дайте я їх прикріплю. Отак, зараз.
Зігі!
Зігі, ну, я... Мені соромно. Я не хотів, я... Я тільки...
Зігі, все нормально?
Я... Я просто надто радію через Різдво і з'їв забагато цукерок. І через це я радію ще більше, і я їм ще більше солодкого.
Отакий він, той цукор.
Але як я можу це припинити?
Інколи їсти ласощі можна, але не всі одразу.
Ну, мабуть, потрохи.
Або спортивні солодощі.
Точно, спортивні.
Так.
Спартаку, нам потрібен ніс для сніговика.
Клас! Дякую! Клас! Вона й носом може бути.
Так, може.
Так.
Щасти тобі.
Дякую.
До зустрічі.
Бувай, Спартаку!
Драбина.
Тримайте, Мілфорде.
Дякую, міс Клопотухо. Це я повішаю отут. Отак.
Закритий.
Тримайте, Мілфорде.
Так, звичайно.
Стінджі, відійди від подарунків. Мілфорде. Мілфорде.
Дякую. О, блискучий, цей піде сюди.
Мабуть, піду провідаю Зігі. Мене тут не було.
Подарунки. Я й забув про них. У мене ще море часу, щоб поцупити подарунки, перш ніж гармата вистрелить. Але як? Якщо я піднімусь туди, вони мене впізнають. Час обдурювати.
Дарунки всюди, кульки зі стрічками. Летять сніжинки за вікном. Вогні михтять, ялинка зі свічками. У сніжки грати подались бігом. Індичка з фаршем, пироги всілякі. Дарунки на Різдво радіють всі. У небо зоряне вдивляється завзято. Чи прийде Санта уночі?
Нові санчата, кекси, пиріжки, цукати, шкарпетки сині і пряники імбирні. Для мене! Ще літачки, битка, м'яч, паровозики. І друзі всі, я люблю Різдво. Давай, так ходімо.
Це Санта. Санта! Санта! Це насправді ти.
Що? Ось, на тобі цукерочку. Тепер біжи додому.
Цукерочку?
Так.
Я не можу її взяти.
Не можеш? Звичайно, ти можеш взяти цукерку. Ось ціла коробка. Забирай геть усе, але йди додому.
Ну, добре. Забрав. Санто, а у тебе є ще цукерки? Є ще?
Ще? Так, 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 у мене є льодяник. На.
Льодяник, я їх люблю. Я робив сніговика, ну, тобто я не робив, а...
Малий, де в тебе кнопка вимкнення, чи що?
У мене немає. Можна я розкажу тобі, що я хочу на Різдво? Можна.
Ні, я не маю часу. Дуже поспішаю. Маю оббігти всі будинки, перш ніж годинник проб'є шосту. Ба-бам.
Правда?
Так.
Бам! Тоді я швиденько. Отже, я хочу цукерок, цукатів, льодяників, жуйок е, і я хочу
Все я закінчив.
Мілфорде, ви нічого не забули.
Перевіряємо. Гірлянду повісили, вогники теж, індичка в духовці, подарунки загорнули.
А куди ми кластимемо подарунки?
Ну, під... Ялинка, ялинка, ой, леле. Ходімо швидше, мій склопотухо.
глазуровані їстівні камінці. Я їх дуже люблю. Ну, мабуть, це все.
Це все?
Так, ні-ні, зачекай. Я передумав.
Ти хочеш іще?
Ні, я хочу спортивних ласощів. Цукерки роблять мене трохи дивним.
Справді?
Ой, прилипла.
Відірвав. Тепер мені справді час іти.
Добре, Санто. Дуже дякую. Ой, я не можу дочекатися, щоб усім розказати.
Я думав, це на всю ніч.
Санта.
Що?
Here you go.
На тобі.
Ти мені книжку почитати приніс?
Oh, Santa, you know it's my gift list.
Це мій список бажань. Я його упорядкував спеціально для тебе.
I indexed it this year for your
І ще ти старішаєш, а мої подарунки важчають.
getting older, and my presents are getting heavier, so you'll probably need a wheelbarrow.
Тож тобі може знадобитися візок.
Що?
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
Знаєш, кого я щойно бачив? Знаєш? Я бачив Санта Клауса, так! І він був дуже милий і точно знає, що подарувати мені на Різдво і... Ого, дуже гарно. Ні, не торкайся сніговика, Зігі.
Всі за мною, час вибирати ялинку.
Ура! Мене зачекайте! Зачекайте!
Ти можеш. Оце вони здивуються, коли не знайдуть своїх подарунків на місці. Для Зігі. Для Стінджі. Для... Я цього не робив. Для Бесі. Що? Для Робі. Для Робі? Це я. У них є подарунок для мене?
Нумо, друзі, давайте швидше. Швидше. Ялиночка, ялиночка.
Someone's stuck in the
Хтось застряг у комині.
Тут дуже темно. Хтось у біді.
Це ж Санта Клаус! Хто це? Зігі, хто це? Це він? Він? Я ж казав, що бачив його.
У когось проблеми?
Спартаку! Спартаку, допоможи Санті вибратися. Може, він застряг, бо ніс усі мої подарунки? Там візка не видно? Стінджі.
Добре, готовий? Раз, два, три.
Робі гнилець!
Ну, я просто... Я хотів рознести подарунки.
Подарунки. Не треба було одягатися Сантою. Я бачив справжнього. Він тут, у Байдиківці, отак.
Справді? Тоді я краще піду собі.
Ні-ні, не йди, ти можеш залишитися тут з нами.
Так, залишитися.
Так, але мусиш бути добрим.
Я спробую бути добрим. Упевнений? Так, упевнений. А можна вже відкрити подарунки?
Спершу святковий стіл. Аромат просто неймовірний. Я чудово готую. Що з того, що я сама це кажу?
Оскільки Робі у нас уперше, думаю, його треба посадити на почесне місце. Ось, сідай. Дякую, дякую.
Смачно пахне, міс Клопотухо. Сідай біля мене.
Твігі.
Я Зігі.
Про мене. Ще не час для подарунків? Уже, уже?
Ще ні, Робі. Це у нього вперше.
Я почекаю. Я можу хоч увесь день чекати.
Обід подано.
А подарунки?
Робі, треба заспокоїтися.
Стефані, хочеш оцього?
Дякую.
Таке апетитне.
Хочеш
Стінджі, даси мені трохи. Робі, по одній. Віддай мені. Правильно, Спартаку.
Так, Зігі. Я гарненько поїм і отримаю подарунки.
Так, подарунки.
А що може статися? Пане мер, у вас годинник поспішає. Ні, рівно шоста година.
Так, шоста.
Оце халепа. Всі на підлогу. Лягайте на підлогу.
Чудовий порятунок, Спартаку.
У всіх все гаразд.
Класно, Спартаку.
Добре, що ти попередив нас, Робі.
Так, добре.
Так, добре бути добрим. Але хто міг це зробити? У різдвяний вечір. Навіть не знаю. Так цікаво. Ну, може, відкриватимемо подарунки?
Так!
Час подарунків.
Бім-бам! Дігірігідон! Смішні слова у танці я співаю. Бім-бам! Дігірігідон! Про що співаю і сама не знаю. Анумо разом танцювати, під музику стрибати. Крок, крок і ще крок. Зараз робимо стрибок. Обернулись, сплеснули, і ще крок, і ще крок. Поворот і знов підскок. Разом добре танцювати.
І все це задля пари шкарпеток. Воно того не варте. Мені подобається бути недобрим. І я таким буду. Чого дивишся?